Привіт, друзі! Сьогодні будемо з вами готувати низькокалорійний полуничний десерт. Він виходить дуже ніжний, смачний та ситний, не дивлячись на те, що в ньому небагато калорій. Такий десерт чудово підійде тим, хто худне, до сніданку або ж як перекус. Для приготування потрібно мінімум інгредієнтів: кисломолочний сир мінімальної жирності, полуниця, цукор і ванільний цукор. Полуницю для зручності розрізаємо на половинки. Всього тут двісті грам полуниці. Відправляємо її в чашу блендера і додаємо п'ятнадцять грам цукру. Перебиваємо до стану пюре. Тепер кисломолочний сир знежирений або до п'яти відсотків жирності. Висипаємо в миску побільше, додаємо чайну ложку ванільного цукру і блендером перебиваємо до однорідної консистенції. У нас вийде дві порції. В склянку викладаємо спочатку сирну масу і трішки її утрамбовуємо, а потім наливаємо полуничне пюре. Все, залишилось тільки по бажанню прикрасити скибочками полуниці і додати листочок м'яти. Можна смакувати, а можна з вечора приготувати такий десерт і поставити в холодильник. На ранок у вас смачний корисний сніданок. В одній порції міститься всього сто тридцять кілокалорій. Якщо сир буде трішки жирніше, до п'яти відсотків – сто п'ятдесят кілокалорій. Як бачите, все дуже швидко, але це неймовірно смачно. Рекомендую спробувати і оцінити. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!